Житомиряни масово скаржаться на роботу маршрутного автотранспорту. Серед головних зауважень до водіїв – паління за кермом, розмову по мобільному, гучна музика та хамство. Проблемам громадського транспорту була присвячена нарада з автоперевізниками, де підприємців попередили, що за систематичне порушення правил влада може і розірвати контракт про співпрацю.
Водій на сьогоднішній день, він вважає, що він може і послати тих пасажирів дуже далеко, і ще щось зробити, і бувають такі випадки, коли і застосовують якісь фізичні вправи до пасажирів.
За словами Романа Красюка, цього року працівники департаменту промисловості, розвитку інфраструктури та туризму спільно з транспортною інспекцією будуть виїжджати по всім автобусним маршрутам на рейдові перевірки. У кожному автобусі буде розміщений номер гарячої лінії, куди пасажири можуть звертатись з наріканнями.
Департамент не в змозі на сьогоднішній день організувати щоденне, постійне на кожному автобусі здійснення контролю. Я все-таки звертаюся до громадськості для того, щоб громада могла доводити конкретні факти стосовно тих порушень, які є на тому чи іншому автобусному маршруті.
Багато запитань викликає у пасажирів і вартість проїзду у приміських маршрутах, яка до нещодавна по місту була 2,50, а з нового року стала 3 гривні, як і у міських маршрутках. Керівник апарату ОДА В'ячеслав Поліщук пояснив, що правові засади для підвищення проїзду були у перевізників і раніше, але вони цього не робили через велику конкуренцію. Об'єктивно, приміські маршрути працюють у режимі маршрутного таксі, тому можуть вимагати за проїзд і більше, але зупинились на 3 гривнях. Також до 1 лютого у департаменті планують узгодити схему руху приміських маршрутів у місті, насамперед вулицею Київською, щоб дати можливість працювати міському електротранспорту.